В день преподобних завжди церква предлагає нам увидіти, хто такі преподобні, хто такі святі, почому они в этому мірі вибрали путь тот єдинственний спасительний. Вони увиділи, де світло світить, і пішли за Христом. Потому що вони, по вірі во Христа Ісуса, стали новими людьми. Вони родили своїм духовним подвигом новий образ життя. І плод їх духа проявився. Плод духа – любов, радость, мир, довготерпіння, благость, милосердя, віра, кротость і воздержання. Вони стали людьми другими, в котрі в цьому мірі дорожать часом, не так, як современні люди в блуді, в нечистоті, які чують Слово Боже, зразу закривають вуха, втікають, або навпаки, і ще й підозрюють, що то він не так каже, вроді би не так казали на вулиці, і немає з чим порівняти, впадає у тупік. І іменно отці вказали, віра во Христа Ісуса робить чоловіка новим, новим возрожденним, приготовленим і приготовляючим себе для Царства Божого. Бо ті, котрі Христово діти в всьому світі, їх замітно, вони розп'яли свої страсті і похоті. Христос був розп'ятий, так і християни дають себе розп'яти, аби умертвити свої страсти і порохи. І навіть якщо якийсь чоловік упаде в іскушення, впаде в соблазн, в гріх, ви духовні, более способні розуміти, поддержіть його і справте такого, но дивіться духом кротості, бо современний чоловік не любить ісправлення, не любить Слова Божого, не любить молитви. Коли чоловік вже упав, він вже потребує помощі, щоб ти йому руку. І так, ви, духовні, ісправляйте такових людей духом кротості. Знайте, що іноді сплячого поднимая, можеш нарватися на його ненависть. Почому ти мене пробуждаєш від гріха? Мені і так добре в гріхові. І тут на поміч таким грішникам приходить преса, телевідення, вулиця, разврат, мерзость цього світа. І маса людей повірили, а може і так, а може і то, що безбожники живуть, а їм усьо йде під руки. Подивіться, чоловік, коли до церкви не йде, в нього такий бізнес прийшов, йому тільки много грошей ся наляло, в нього много успіха було. Но Павел каже, то є сатанінська приманка, приманка сатанінська, вижена Вчиться в этому мірі найтися дітьми Божиїми в всьому світі по одному принципу. Друг друга тяготы носить, один другого слабості терпіть, уступіть. І це перший признак, що ми діти Божі, а іменно цей момент і виявляє дітей Божих в цьому світі і дітей Антихриста і сатани. Ведь церковні люди з любов'ю відносяться навіть до врага. Ведь маса людей кажуть, ну він на мене написав донос. Да, він не православний, но він написав донос, а може в нього проблема. Не буду до нього все сердити, Господи, прости йому, бо доносчики не суть нормальні люди, вони ведь хворі, от хвороти свої пишуть і ясно, що влипають в історію і перед Богом уже ніколи не бувають діти Божі. І ще один момент. Є у апостола Павла нині у посланні к римлянам замічання. Нам деколи кажуть, ну почому у вас є середа, п'ятниця, у вас є воскресний день, у вас є праздничні дні, у вас є постні дні? А потому, що це принцип духовний. Хто розличає дні, для Господа розличає, і хто не розличає дней, для Господа розличає. Хто їсть, хто не їсть, все це ми робимо ради Господа. Єдине, щоб в цьому мірі помнити, що принцип ще записаний премудрим Соломоном: время їсти, время постити, время сміятися, время плакати, время іногда впасти і время срочно каятися, время розкидувати каміння, время їх собирати. Іменно этот момент собирати каміння і був принциповий для многих людей, коли чоловік жив недобре, но потім увидів, що в нього все розсипалося, і тоді він прийшов собирати каміння, собирати духовне, йти через покаяння, через молитву, йти назустріч Христу, щоб Господь прийняв кожного із нас в свої об'яття і привів би до життя вічного. Христос на то і умер, каже Павел, і воскрес, і ожив, щоб і ми від гріховного життя ожили, мертвяки, мертвеці, за котрих казав Господь, коли один чоловік просив: Господи, перед тим, як іти за тобою, повели мені погребсти отця моєго. Ну, буквально завершити, що доки нянько не умруть, нікуди не піду, доки нянько не дадуть нам команду, як розділити імення земні. Все це буде задержкою для духовного життя. Ісус каже такі слова: Ти іди за Господом, ставай на путь духовний, а мертві погребають мертвеців. То завжди було в історії, що йшла колона, йшла процесія, усопшого несуть на кладбище. Уже усопший в гробі, а його сопровождають мертвеці, язичники, безбожники, злочинці. І от вони імітують уваження к тому, или да, коли так бувало, що злочинці свого же убили, а потім йому ще хороші похорони організували в насмешку. І іменно этим говориться, що мертвеці, люди грішні, да, вони мають вищу освіту, да, йому внушили, що він передовий, прогресивний, а він отсталий, а він в простих речах се не розбирає, а він поняття не має в релігії, а він збитий в історії. І Христос прийшов, щоб не просто дати нам в руки Біблію та читай. Главний лікар Ужгорода прийшов до хворих, у котрих апендицит, дав їм справочник, що таке апендицит. І хворі читали довго-довго, що таке апендицит, які його прийоми, які його опасності. Но вони потім сказали: ну, книжечка то добра, а де лікар? Нас треба різати, бо іначе, якщо операції не буде, ми погибнемо. Христос прийшов, щоб не просто дати нам прочитати Слово Божє, а ще й жити по ньому, а потім сказати: Господи, якщо треба щось вирізати, вирізай. І Господь вирізає, дає нам силу і способності знайти от ці свої апендицити, їх вирізати і ожити духовно. Христос до того і вмер, і воскрес, і ожив, щоб і нас воскресити і оживити, потім над цими владичествувати, над мертвима і над живима. Бо Церква Христова – то ті люди, котрі нині в церкві канонічній, благодатній, котрі ожили духом, котрі духовно возродилися. Вони похожі ще зовнішньо на безбожників, на нецерковних людей, лінивих, бездарних, ніч не уважаючих, пост не держащих, не молящихся. Зовні похожі. Но це вже во Христі возрожденні люди. І ті люди нові уже тепер составляють Церкву Христову. А коли вони лягають в гроб, то смерть уже для них останній ворог, котрий вони перескочують і переходять у життя вічне, у Царство Божоє. Віруємо Господу, віруємо Слову Божу, бо лиш так поступаючи, маючи хліб тілесний, а Слово Божє і причастя, і причастя тіла і крові Христової хліб духовний, обладає іменно гармонічним таким питанням, ми тут діти Божі, повноцінні, развиті, духовні, способні определяти события, розуміти навіть всі ті мірові события, що вони, куди йдуть, почому так. А в вічності в'єдно зо святими, іменно по милості Божої зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.